О, mon cheri, ви святкуєте восьме березня? Що подаруєте своїй лю- улюбленій е, жінці завтра? Не святкуєте? Ні восьме березня не святкуєте, і Новий рік вже не святкуєте, ніякі свята не святкуєте. А даремно. Mon Cheri прикольний склад, до речі. Шоколад, склад, шоколад напівсолодкий. Я спочатку думала, що я взяла якесь ігристе вино. Цей напівсолодкий шоколад складається з п'ятдесяти відсотків із шоколаду і з вишні цукрової. І тут немає транжиру, тут якісні більш-менш е, інгредієнти. Цукор, звичайно, какао терте, масло, какао-емульгатор, лецитин, ванілін, е, цукор, вишня, лікер, сироп глюкози, це знову цукор, спирт. Нічого некорисного немає. Є спирт, є купа цукру. Я маю на увазі транжирів. Транжирів тут немає, тому е, можна таку, можливо, одну і з'їсти. Але це вуглеводистий продукт, тут п'ятдесят два грами вуглеводи. Я на низьковуглеводній дієті, тому моєму чоловіку пощастило, мені купувати це не потрібно.